Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Як ми з татом будували ракету? Одного разу ми з татом вирішили побудувати ракету. Я довго малював різні моделі ракет, доки не вийшла така, що здалася мені найкращою. Як тобі, тато? запитав я. Мені дуже подобається, Мартіне. Для будування нашої ракети ми взяли з батькового гаража два листи заліза. На них я накреслив крейду контури ракети. Поки що це схоже на твій малюнок, усміхнувся тато. Нам треба було зварити корпус ракети, тому ми пішли до коваля. Він був у рукавицях, масті і комбінезоні, щоб захищатися від жару. Коваль попрохав мене й тата відійти на кілька кроків, щоб іскри не потрапляли на нас, і взявся до роботи. Я вже припас заздалегідь дверцята від старої пральної машини. Коли ми повернулися додому, я встановив їх як ілюмінатор, у прорізаний ковалем отвір. Тепер бачиш, мамо, чому ми не хотіли здавати ці дверцята на брухт. Тепер бачу, Мартіне, у тебе завжди багато чудових ідей, усміхнулася мама. Основу ракети вийшла прекрасно, а от її верхня частина завдала нам багато роботи. Щоб її завершити, ми використали рештки залізних листків і шматки деревини, які в нас були. Ото нам довелося попрацювати кліщами і постукати молотком. Поки тато закінчував останні деталі, я встановив панель керування з кнопками і проводами, яку спородив заздалегідь. Перша кнопка це старт, а друга прискорення, сказав я, коли вже все було готово. Я уважно обдивився ракету і пішов по спеціальну фарбу для металу. Невдовзі ракета мала просто чудовий вигляд. Коли я робив останні маски, Мама принесла мені для примірювання костюм космонавта. Мені дуже подобається матусю, він зовсім як справжній, задоволено вигукнув я. Відразу ж я зробив шолом із коробки, трубочок і різних кришечок, навіть установив на нього антенну. Несподівано почувся дзвінок у двері. Це мої друзі прийшли погратися. Вони дуже здивувалися, що на мені костюм космонавта. А побачивши ще й ракету, закричали Фантастика, Мартіне! Нам кортіло відправити ракету в політ, тому ми розмістили під нею кілька яскравих бенгальських вогнів, щоб вона злетіла якнайвище, і всі ми закричали пригоди починаються. Піднявшись високо над землею, ми побачили, що просто повз нас пливуть хмари. Дивіться, ця хмара схожа на крокодила, а ця на величезного кита, а ця і взагалі на єдинорога. Раптом почався метеоритний дощ, він захопив нас зненацька, і ракета стала втрачати керування. Після кількох спроб ми відновили керування і проскочили небезпечне місце. Фу, Пронесло. Керуючи ракетою, ми пролітали повз планети, зорі та цілі сузір'я. Нарешті ми сіли на місяць, і як і перші космонавти зійшли на його поверхню. Але ми не тільки ходили по місяцю, місяцю, а ще й стрибали, вертілись і навіть перекидались. О, як чудово сміялись ми. Потім ми незчулися, як прилетіли на планету, населену дивовижними істотами. Це були, м'яко кажучи, дуже непривітні інопланетяни. Ми так перелякалися. Коли ми повернулися на землю, вже стемніло. Ми посадили ракету в саду біля будинку, і я попрощався з друзями. На добраніч і до нових пригод! Дітки, якщо вам сподобалась наша історія, підтримайте канал, вподобайкою, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві казочки. До зустрічі, дітки!